Євросоюзу не цікава Україна. Таку тезу поширює Росія та проросійські партії у країнах ЄС. Втім, такі неправдиві висловлювання – це лише інформаційна операція ворога. Насправді, вступ України до ЄС вигідний не лише нам, а й самому Євросоюзу. Статус кандидата на вступ до ЄС уже історичний для нас. Ми отримали його 23 червня 2022 року. Далі більше можливостей. По-перше, стабільно функціонуючі демократичні інституції. Україна матиме історичну можливість розвинути висококонкурентну ринкову економіку, поступово інтегруючись у внутрішній ринок ЄС. Ринок ЄС – це простір без внутрішніх кордонів, де забезпечено вільний рух товарів, осіб, послуг та капіталу. Ці чотири економічні свободи є фундаментом внутрішнього ринку ЄС. І це буде працювати у повному обсязі на момент вступу України до ЄС. Також українці отримають впровадження європейських стандартів безпечності товарів для здоров'я людини та довкілля. Втім, і європейці зможуть збагатитися нашим досвідом. До прикладу, зміцнення обороноздатності. Після вступу України ЄС матиме одну з найбільших армій зі свіжим досвідом протистояння зовнішній агресії, боротьби з тероризмом, кібератаками, дезінформаційними кампаніями та іншими формами сучасної війни. На українському досвіді ЄС зможе розвивати потужну оборонну промисловість. Також після вступу України Європейський Союз розшириться за рахунок найбільшого ринку, який залишився в Європі поза межами ЄС. Крім того, Україна має унікальну експертизу у цифровізації. У 2023 році 64% наших громадян скористалися електронними послугами від держави. Більшість із них у застосунку чи на порталі «Дія», де уже доступні понад 130 послуг. Ну і зрештою для Європи це можливість стати гнучкішими та пристосованішими до викликів. Шлях до вступу в ЄС для України – це остаточне прощання з радянським минулим, на яке так сильно намагається тиснути Росія. А ще це крок у майбутнє, адже Україна отримає представництво та право голосу в органах ЄС на рівні з іншими членами. Як кандидат до ЄС, Україна вже отримала доступ до багатьох програм та ініціатив ЄС. Через розширення контактів з інституціями ЄС та державами-членами ми фактично вже беремо участь у формуванні бачення майбутнього Європи.